На честь презентації збірки приїхали і імениті творчі особистості Харкова, Донецька, Києва. Серед запрошених була і відома поетеса Ніна Супруненко, яка на зустрічі з вихованцями Зміївського ліцею теж не втратила нагоди прочитати вірша про свою маленьку батьківщину – село на Полтавщині.
Тут все по-іншому. Тут світ мого дитинства, тут все інакше, все як і колись. Це тут моїх далеких мрій колиска, тих мрій, що вже до неба возвелись.
Вихід поетичної Зміївщини носить неабияке просвітницьке значення, адже збірка знайомить всіх з творчістю місцевих поетів, справжніх майстрів поетичного слова, а також початківців. Вірші деяких взагалі публікуються вперше саме в цій книзі. В ній зібрані твори різних авторів та епох, але всі вони пов'язані між собою, пов'язані нашим краєм. І саме йому поети присвячували свої твори.
В основу лягли твори про природу Зміївщини, рідний край, про батьківщину, матір, кохання. От така була добірка робіт, і я думаю, що вона буде цікава для всіх.
Під час презентації, яка відбулась в теплій атмосфері Зміївської центральної районної бібліотеки, була присутня й людина, без фінансової підтримки якої книга навряд чи б вийшла у світ. Це Галина Підопригора. Жінка вже давно відома не тільки на Зміївщині, а й далеко за її межами своїми благодійними вчинками та меценатською діяльністю. І зробити чергову добру справу для рідного краю для неї – справа честі.
Когда Миша подошел, говорит, Галина, говорит, я хочу вот выдать книгу за самых видатних писателей нашей Зміївщини. Я говорю, нема питань, Миша. Я знаю Мишин талант, знаю у него талант от Бога, и поэтому я сказала: Миша, нема питань, я готова как пионер <laughs> ну, создать эту книгу на мои кошти. Это все писатели, это таланты нашей Зміївщины. И мы будем прославлять всех долго. Я готова.
Це вже не перша робота Михайла Саяного. Завдяки його сумлінній праці культурно-просвітницька діяльність Зміївщини є прикладом для всієї області. У видавництві подібних збірок ми перші.
Ми так завжди йдемо. Видатні люди Зміївщини ми вперше видали у 2009-му, потім інші райони Харкова вже почали видавати. Поетична Зміївщина – це перша на Харківщині, іменно збірка, де поети всі представлені. І хай інші райони рівняються на нас.
Цінність та унікальність цього видання важко недооцінити. Кропітка робота, яка розпочалася ще 15 років тому, тепер принесла свої плоди. Поетична Зміївщина буде у вільному доступі для всіх бажаючих у місцевих бібліотеках та школах.